У середу, 8 квітня, київське «Динамо» проведе другий з трьох поспіль матчів на домашньому стадіоні імені Валерія Лобановського. На динамівців чекає повторний поєдинок 1/4 фіналу Кубка України проти Луганської «Зорі». Перший матч кубкового протистояння команди зіграли 4 березня у Запоріжжі, де зараз проводить домашні матчі луганська команда. На полі Славутич-Арени чудово проявив себе Віталій Буяльський. Ще у першому таймі півзахисник спочатку відкрився у штрафному суперника і заробив пенальті, реалізований Гусєвим, а згодом віддав гольову передачу на Артема Кравця. На два гостьових м'яча господарі відповіли у другому таймі голом капітана Микити Каменюки. На післяматчевій прес-конференції Сергій Ребров зазначив, що завдяки ротації і налаштуванню на матч вдалося виграти тільки першу частину, і не гірше треба зіграти і вдома. Завдяки гостьовій перемозі у кубковому двобої «Динамо» матиме перевагу, диктуючи свої умови. Цікаво, що підопічні Юрія Вернидуба – одна з небагатьох команд в Україні, які знають, як забивати у ворота «Динамо». У чотирьох останніх матчах гравці «Зорі» забили динамівцям 6 разів. І поки що лишаються єдиними, що пробивали нашого голкіпера у внутрішніх турнірах навесні. Такою ж результативною грою відповідають і підопічні Реброва. Тому можна припустити, що у середу вболівальники не нудьгуватимуть і побачать не один забитий м'яч. Побачити, як «Динамо» і «Зоря» боротимуться за вихід до півфіналу Кубка України і підтримати свою команду ви можете у середу, 8 квітня о 17:30 на стадіоні імені Валерія Лобановського.